Що смачного можна поїсти в Албанії і як там годують в готелях? Хоч там е, і є all-inclusive, але він е, ну такий, е, скажімо так, не зовсім повноцінний, тому що навіть алкоголь там може бути доступний погодинно, тобто в одні години ти можеш його пити безкоштовно, тобто вони включені в ціну, а в інші години може бути платний. Але там якби часто готелі без all-inclusive, а чисто на сніданках м, або там сніданок і вечеря. І рекомендується куштувати місцеву їжу в кафешках і ресторанчиках, тому що по ціні буде приблизно однаково, але ну, це значно калоритніше. По-перше, їжа місцева, вона більш смачна і цікава. По-друге, ці кафешки часто розташовуються прямо на пляжах. Плюс ще можна купувати місцеву їжу, і, тому що вона там дуже, ну, якби, екологічна, бо там є закон про Г М О, і там, ну, дуже вона якісна, і ціни там дешеві, тому можна просто брати на базарчиках щось купувати. І ще прикольно, що там є місцеві порти, куди прямо привозять свіжайшу рибу, і можна там її купувати, щоб там її готували, або самому навіть готувати, пробувати. І це дуже прикольна по харчуванню країна. Підписуйся. В мене багато цікавого про хороший відпочинок.